Сьогодні тринадцяте січня, а як відомо, українці в цей день полюбляють меланкувати. В Кобеляцькій центральній районній бібліотеці вже розпочалося свято Меланки. Йдіть зі мною. Доброго дня! А що продаєте?
У нас сьогодні різдвяний ярмарок в гостях у Меланки, як то кажуть, перед Меланкою.
А, а що пропонуєте?
Пічка.
Вареники, товченики, вареники з капустою, з салом, пряники українські, капуста, звичайна.
А якщо можна для схуднення щось дуже сподобався?
А для схуднення в нас є трави, будь ласка.
Травичку.
Будь да, травичку ще що вам?
Дякую. Та може ж ви нам що побажаєте на Меланку?
Вам побажаємо здоров'я, здоров'я, здоров'я і спокою, і щасливого життя.
Дякую. Отже, здоров'я, спокою і щасливого життя. А зараз ми підемо на саме дійство і подивимося, як наш район підготувався до свята Меланки. Ходімо. Вже майже всі гості зібралися за святковим столом, і невдовзі має розпочатися саме казкове дійство. Та що там говорити? Зараз ми вам все покажемо.
Добрий день вам, добрі люди! Віршувати ми вас будем величальними віршами та веселими піснями.
Я низько вклоняюсь вам до землі. Прийміть вітання й дорослі, й малі. Мир українській світлій хаті. Святам зимовим будьте раді.
Я така коза рогата, не пущу тебе до хати, я нікого не боюся і назавжди тут залишуся. Рогами заколю, ногами закоту, то швидше давай тікай, мені тут не заважай.
Ей, всі розступіться, хто до вас прийшов, подивіться, впустіть козу до хати, будете багаті. Дайте козі сала, щоб вище стрибала, пригостіть пирогами, щоб не била рогами.
Не така вже я погана. Буду жити разом з вами. Тупну ногою жито горою, тупну другою гречка купою, потанцюю, поскачу, всіх вас позолочу. В новому році хай усе вдається, від любові серце палко б'ється, від грошей хай репнуть вам кишені, і здоров'я вам міцно, повні жмені. Сію, вію, посіваю. З Новим роком вас вітаю! Вас і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай вас і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були!
Дякуємо за гарні щедрівки, дякуємо, що ви до нас завітали. В нас ось які гостинці для вас є. А ну давайте, щоб усім хватило. А ну.
І так, свято завершилося. Всім дякуємо, що подивилися нас, а ми пішли їсти вареники.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.